Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, я солдат 100-ї бригади 53-го батальйону. Зараз перебуваю в лікарні після поранення, а наші побратими, як ви всі знаєте, продовжують виконувати бойову задачу під містом Бахмут. Прошу вас долучитися до збору, який розпочав Ангар, на засоби, які дуже-дуже нам потрібні. Ворог у нас дуже підступний і хитрий, переконався на власному досвіді. Ті засоби, на які зараз збирає Ангар, це дрони, це окопні реби, тепловізори і старлінки. Друзі, чому така гостра необхідність зараз в цих засобах? На минулому місці, яка у нас стояла задача, не було потреби в такій кількості і в індивідуальних таких самих засобах. Тому зараз це дуже актуально і кожна хвилина в такій ситуації це дуже дорого, друзі. Тому прошу всіх небайдужих долучитися. Тримаємося, всім дякую.